Його створили Самуела Амброзі та Леонардо Варезі під керівництвом президента I B A Джованні Фадди. На створення цього коктейлю їх надихнули традиції їх дідусів і бабусь, які солодили граппу медом і травами. Тому вони додали в коктейль мед і ромашку. Вітаю, друзі, ви на каналі Коктейльні Хроніки. Всім гарного вечора! З вами Андрій і Діана. Сьогодні буду готувати перший в світі коктейль на основі граппи, який потрапив в список I B A, і це Ve.n.to. Ідея проста – показати, що граппа – це не тільки шот під антипасті, а й повноцінний інгредієнт для коктейлів. Ve.n.to з італійської перекладається як вітер, що об'єднує всі землі. Крапки в коктейлі не просто так, вони символізують дві головні батьківщини граппи. В – це Венеція, і То – це Трентино Альто Адідже. Також у склад коктейля йде ромашковий кордіал і ромашковий медовий сироп. Рецепт, як завжди, в описі під цим відео. А тепер перейду до його готування. І я додав ще один деш, ем, піноутворювача. Це не обов'язково за бажанням, або трошки білку, але сухий шейк я робити не буду. І коктейль Ve.n.to готов.
Вітаю, друзі! Всім привіт! Слухай, ну... Не знаю. Цікавий коктейль, насправді, але цікаво спробувати цей коктейль, але по складовим
Є питання.
є питання.
Я граппу не дуже полюбляю і ромашку теж, е, не дуже.
Ну, я тобі одразу скажу, пахне дуже сильно і дуже сильно граппою.
Я розумію, що основа коктейлю. Ні. Для тих, хто не любить граппу, не сподобається.
А,
Дуже насичений смак граппи.
угу.
Ромашка я так погано відчуваю чомусь.
Ну, мені здається, через те, що грапа дуже інтенсивна, відчувається кислинка, ну, солодкість, ромашка, можливо, відчувається. Ну, я десь, ну, я знаю, що вона там є, і мені здається, що я її відчуваю, але вона не насичена. Ну, і важко, важко її відчути через саму смак грапи. І грапа, вона виноградна.
Так.
І от відчувається, от я чомусь відчула одразу виноград, десь далеко-далеко присмак якогось сухого вина. Не знаю, от мені так от засмакував. Ну, просто не на мій смак. От цікавий коктейль, але не на мій смак. Якщо існують люди, як ти сказав, яким подобається грапа, я думаю, вам засмакує. Він збалансований, і солодкий, і кислий, і відчувається гарно те, що й мало є відчуватися ця грапа.
Ну, та, і трави, і ромашка. Ну, теж, в принципі, добре поєднання. Не знаю, я просто от використав би іншу, звісно, квітку чи що це.
Угу.
Ах, ну, з приводу грапи, та. Я б, напевно, взяв би краще піску, <laughs> напевно. І з ромашкою мені було б смачніше.
Можливо.
Це, ну, типа, піско, це ж виноградний дистилят. Таке, ну, там, по-іншому робиться все.
Угу.
Піско більше, напевно, до бренді, а грапа, напевно, більш до горілки. Я, ну, так би, відніс їх.
Угу.
Якщо так посортував. І там, і там виноград, звісно, але піско мені більш подобається.
Угу. Ну, знаєш, <laughs> я от ти розповідав все, а я собі складала, ну, хотіла скласти якийсь коктейль. Я не можу нічим замінити. Ну, знаєш, якщо вже замінювати, це буде ну, взагалі інакша історія.
Ну, так, звісно.
А, як історія, як коктейлі, цікаво. Чому би і ні? Знову ж таки, моя улюблена фраза, чому би і ні? Але просто не на наш смак. Така історія.
Так, так.
Хоча сама... Е- ну, композиція, концепція, та, зачот взагалі, десять із десяти.
Концепція.
Просто що грапа.
Мені теж вона не дуже подобається, вона, ну, якась вона така. Зараз ще раз куштую.
Ну, вона більше, перше, вона міцна і досить інтенсивна.
Як, знаєш, такий виноградний самогон. От я би так описав би смак грапи.
Так?
Ну, як для мене. Коктейль. Концепція непогана, а сам смак мені не подобається.
Смак. Ну, я з тобою погоджуюсь, сто відсотків. Можливо, хтось з вас пив такий коктейль, і вам він сподобався. Тому ми е, раді за вас. Але, щоб отак готувати, пити, ну, на, на повсякчас, повсякдення, якщо можна так сказати, е, я би його точно не обрала.
Там є купа інших Я б сказав, саурів, можна так сказати, я думаю, про цей коктейль набагато смачніший. Ну, звісно, там, якщо брати з винограду, я знову ж таки нагадаю, що піско саур топчик мій.
Mm. Ну і взагалі, ми вже готували з грапою інші коктейлі, і вони нам теж не дуже подобались. Тому ми і не здивовані, що нам цей коктейль не зайшов.
Так, я, в принципі, коли готувався, знав, що очікую, і знав, що мені не сподобається.
Так що отакі от справи. Отакий в нас сьогодні випуск. Ми не дуже довго будемо обговорювати, нема що обговорювати, якщо чесно.
Так, не дуже задоволений цим коктейлем, але може комусь сподобається граппа і сподобається цей коктейль.
Так, і ще раз скажу, що знову ж таки концепція топ.
А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
І будете теж топ.
Також у нас є Patreon, якщо бажаєте підтримати канал або цікавитись барною індустрією. У нас там регулярно виходить відео, я буду там навчати різним штучкам.
Там вже є відео одне, можливо, вже на момент виходу цього відео вже буде два. Андрій показує класні техніки, тому підписуйтесь, підписка мінімальна, три долари. Всім, хто підписався, привіт!
А на цьому з вами будемо прощатися. До нових зустріч і па-па!
Па-па, друзі! Не переключайтесь, дивіться наші інші відео, і зовсім скоро ще Андрій до вас прийде з чимось цікавеньким. На добраніч!
Це правда. Па-па!